Схоже на те, що Російська Федерація таки згодиться на умови Трампа щодо перемир'я в Україні. І причому неважливо, що саме буде там викладено. Чому так? Які плани має Росія на час перемир'я, які плани будує на майбутнє, розкажу у цьому відео, тож додивіться обов'язково до кінця, щоб не будувати для себе зайвих ілюзій. Крім того, запрошую всіх, хто бачить мене вперше, підписатися на мій канал, а також поставте вподобайку і коментуйте все, що тут почуєте. Росія вже будує плани на свої дії під час і після перемир'я з Україною. Причому ці дії розраховані на рік, можливо, трохи більше. Про що йде мова, розбиралася група «Інформаційний супротив» разом з обоз точка ю а та військовим експертом Олександром Коваленком. За рік можливого перемир'я Росія серйозно наростить свій військовий потенціал, однак це несе загрозу вже не лише для України, а й іншим країнам Європи. На початку цього місяця Олександр Коваленко у статті «Як Росія може використовувати перемир'я для нарощування військового потенціалу» розглянув експерт, наскільки російські окупаційні війська посиляться, якщо у них буде рік без активних бойових дій. Завдяки перепочинку та працюючому за інерцією на залишках від радянської спадщини військово-промисловий комплекс Росії вдасться накопичити значний військово-технічний та людський ресурс. Наприклад, російські окупаційні війська матимуть такий потенціал з техніки, що відновлюється переважно зі складів, тим самим спустошуючи їх у нуль. Танки до чотирьох з половиною тисяч одиниць. Станом на дві тисячі двадцять другий рік у російських окупантів було три тисячі двісті одиниць діючих танків. Бойові броньовані машини від дев'яти до десяти тисяч одиниць. Артсистем вони накопичать до п'яти тисяч стволів. Щодо ракет, якщо ми говоримо про ракети класу Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, то ця цифра коливається від вісімсот до тисячі одиниць. Якщо говоримо про крилаті ракети «Калібр», від трьохсот до чотирьохсот одиниць. Ескандери від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти. Якщо говорити про аеробалістичні кінжали, п'ятдесят-сімдесят одиниць. Ну і з приводу цирконів п'ятнадцять-двадцять одиниць зможуть вони накопичити. Щодо боєприпасів, з урахуванням як внутрішнього виробництва, а це два з половиною мільйони пострілів на рік, так і постачання від Ірану і особливо від, е, ка ен де ер, е, власне Північної Кореї, понад десять мільйонів пострілів усіх типів калібрів. Мова йде саме на рік. Людський ресурс за відсутності щомісячних втрат і збереження нинішнього рівня мобілізації дозволить сформувати у складі російських окупаційних військ піхотну складову у розмірі в один і один або один і два мільйони осіб. За збереження відправок до Росії із, е, Північної Кореї солдатів підрозділів не виключено накопичення північно-корейського людського ресурсу в п'ятдесят тисяч осіб, що відповідає можливості формування взагалі окремої загальновійськової армії, яка буде складатися саме з солдатів Північної Кореї Кім Чен Ина у складі російських окупаційних військ.
Ось приблизно такий, на думку експерта, потенціал буде у Росії у разу року, усього лише року перемир'я, припинення вогню. Можна називати це як завгодно, але суть не змінюється. Накопичення перевищуватиме в рази те, що було в наявності у російських окупаційних військ станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну і сюди ще додати роботу над помилками, виправлення яких Росія може собі дозволити, і тоді матимемо оснащену, боєздатну, загартовану у боях армію, яка має амбіції по захопленню не лише України. І ось виникає питання, хто зі світових політиків може поручитися за те, що через рік такого перемир'я Путін, побачивши потенціал своєї армії, що перевищує те, що було у дві тисячі двадцять другому році, не захоче повторити, як він сам це називає, двіжуху, причому не лише в Україні, а й завдати удару по Європі. Розглянемо один із таких ймовірних сценаріїв розвитку подій. Коли ми говоримо про ймовірне вторгнення Росії у Європу, то перше, що спадає на думку, це прорив по Сувальському коридору в Калінінградській області Р Ф, і мало хто про це говорить, але такий план у росіян був ще у дві тисячі двадцять другому році, коли Кремль насправді думав завершити війну в Україні максимально стислі терміни. У дві тисячі двадцять другому році Коваленко публікував матеріал «Вторгнення Росії в країни НАТО. Питання короткострокової перспективи», в якому зазначав, що саме Україна зірвала плани Москви щодо вторгнення до Європи. Росія планувала після окупації південного сходу України з Одеською областю після нетривалої паузи вторгнутися до Молдови, а потім активізуватися у Балтійському морі з проривом у Калінінградську область через Сувальський коридор. Ну, з Молдовою тут все зрозуміло. Придністровська Молдавська республіка, яка перебуває під контролем російських окупантів вже з кінця дев'яностих років, і найбільший склад е, боєприпасів у Європі часів Радянського Союзу. І Молдова, яка не здатна себе захистити, яка дуже маленька, просто б впала дійсно за три-п'ять днів, як те е, для себе ставили завдання російські окупанти щодо України. Сувальський коридор, якщо вимірювати по прямій, це близько сімдесят кілометрів від кордону Білорусі до Калінінградської області Російської Федерації. Але по прямій ніхто не наступає, і прориви здійснюватимуться вздовж трас, а це приблизно сто кілометрів. У Москві цілком серйозно розглядали марш-кидок із Гродно і Ліди у напрямку Алітуса і Маріямполя з виходом через Вілкавішкіс на Калінінградську область. На всю операцію щодо прокладення суходольного коридору Москва відводила сорок вісім годин. Решта часу – це закріплення позицій та формування флангів, розширення та створення зони безпеки. Але перші місяці війни в Україні виснажили потенціал російських окупаційних військ Повністю позбавивши Путіна надії прибрати до рук колишні радянські республіки Литву, Латвію та Естонію, а також частину Польщі. Зі свого боку, маючи ударний потенціал у два-три рази, а за людським ресурсом у шість разів більший, ніж у дві тисячі двадцять другому році, Володимир Путін навряд чи відмовиться від того, щоб дістати європейський план початку повномасштабного вторгнення із запорошеної скриньки. Наприклад, з усього вище викладеного потенціалу російські окупаційні війська можуть для прорубування Сувальського коридору виділити без істотних збитків для своєї армії сто тисяч особового складу. За технікою ударний потенціал може налічувати п'ятсот танків, півтори тисячі бойових броньованих машин і близько тисячі артсистем. Коридор буде прорубаний у максимально стислі терміни, і Польща не зможе цьому ефективно перешкоджати. І ось чому, вважає Олександр Коваленко. По-перше, Польща не готова до відбиття такої форми наступу за будь-яку ціну, з повною зневагою людським життям, до чого звикла російська армія, яка має кратну кількісну перевагу перед польськими збройними силами. По-друге, щось схоже на лінію оборони та рубіж з фортифікаціями є поблизу кордону з Білоруссю та Калінінградською областю Р Ф, але глибше на територію Польщі – ні. І не просто Коваленко так використав словосполучення «щось схоже». По-третє, вторгнення російських окупаційних військ спричинить хвилю біженців, які тікатимуть основними трасами та дорогами районного користування. Вони створять колосальні затори на трасах Е шістдесят, шістсот п'ятдесят три, шістсот п'ятдесят п'ять та шістнадцять і так далі, що не дозволить здійснювати своєчасне перекидання сил та засобів. Зі свого боку, механізовані колони російських окупаційних військ не гальмуватимуть, адже вони давитимуть і розстрілюватимуть усе, що їм зустрічатиметься на шляху шістсот п'ятдесят першої траси і не тільки. Таким чином, на момент ухвалення будь-якого дієвого рішення НАТО, мається на увазі п'ята поправка, згідно з якої, якщо вторгнення відбувається на одну з країн НАТО, всі інші країни захищають цю країну. Так от, на момент ухвалення такої поправки Сувальський коридор буде прорубаний, позиції закріплені, а передові групи російських окупаційних військ почнуть просуватися на південний захід із метою максимально розширити зону контролю з оптимальним виходом на Віслу. Аналогічні сили та засоби окупантів можуть бути виділені для взяття під контроль країн Балтії. З тією відмінністю, що крім сухопутної операції буде використано Балтійський флот Російської Федерації із висадженням десантних груп у Талліні та загрозою для Риги. Протягом тижня-двох російські окупанти матимуть можливість як окупувати країни Балтії, так і відгризти значну частину північно-східної частини Польщі. Звичайно ж, під час цієї операції російські окупанти втратять велику кількість техніки та особового складу, особливо на польському театрі воєнних дій. Проте мобілізаційна система, яка налагоджена майже за три роки повномасштабної війни з Україною, зможе перші місяці стабільно компенсовувати втрати, зберігаючи боєздатність передових підрозділів.
Позитивним моментом у цій м'ясорубці буде лише те, що в цей період російська військова машина остаточно вичерпає радянську спадщину у техніці і не зможе компенсувати втрати танків, бойових броньованих машин та артсистем. Весь той потенціал, який вона накопичить за час так званого перемир'я з Україною, це буде те останнє, що в неї залишатиметься. Але постає логічне питання: дати Росії можливість все це накопичити, а потім кинути в ще більшу різанину, зокрема на випалення європейських міст, чи методично довести країну-агресорку до виснаження і добити, не призводячи до фактичної третьої світової війни? Який висновок можна зробити з усього вище вказаного? Нав'язуючи Україні перемир'я, Європа лише наближає війну на своїй території, наближає третю світову війну. Країни Є С, що особливо межують з Росією, у небезпеці, і їхні власні армії, а також НАТО не зможуть уберегти їх від вторгнення російських окупантів, які значно наростять свій потенціал. Дивним чином далекоглядність західних лідерів підводить, і ніхто не бачить того, що може статися вже через рік мовчання гармат. Ніхто навіть не розглядає ймовірності того, що задобрювання маніяка, який не змінював свої загарбницькі філософії століттями існування, призведе до того, що полється ще більше крові. Будь-який мир із недобитим ворогом призводить до ще більшої війни. Тому, з огляду на все вище вказане, як би Росія зараз не робила вигляд, що щось їх не влаштовує, що якісь у них свої є умови, вони цілком ймовірно можуть погодитися на умови Трампа. Європа розслабиться і видихне, бо кривава війна, найкривавіша за останні вісімдесят років на європейському континенті, вщухне, і тоді начебто всі ж заживуть у добрі та добробуті. Але це далеко не так. Путін ніколи не робив а, того, щоб виконувати свої обіцянки або якісь домовленості та а, підписані а, договори і папери. Тому цілком ймовірно, що він може погодитися на те, що скаже Трамп, для того, щоб перепочити і накопичити військо, накопичити техніку, накопичити боєприпаси. І далі піде в атаку. І не тільки в Україні, а ще й у Європі, щоб відрізати шляхи постачання, для того, щоб Європа і сама піклувалася про свою власну безпеку, а не про безпеку самої України. І тоді глобально Росія може розширити зону свого впливу не тільки на Україну, а ще й на країни Європи. Отже, чи домовлятися з маніяком, як влучно сказав Олександр Коваленко, дійсно питання риторичне, тому що жоден маніяк просто так не передумає. Їх треба змушувати це робити, лікувати або, як ракову пухлину, просто видаляти. І це потрібно розуміти зараз нашим європейським партнерам і особливо американцям. І навіть якщо Путін не за рік, а, наприклад, візьме собі паузу у чотири роки, ну якраз поки Трамп завершить своє президентство, свій новий термін, і я впевнений, що більше його вже не оберуть, по-перше, через вік, по-друге, просто тому, що впевнений, що за цей час американці не дуже будуть задоволені політикою новообраного президенту. То от не через рік, так через чотири це Точно відбудеться. Єдине, що може врятувати, це власне ліквідація самого Путіна і Росії як такого собі держутворення. А говорити про те, що хтось інший прийде і Росія зміниться, ні, вони не змінювалися сторіччями. І цього навряд чи відбудеться. Ну а поки що нам треба добивати, дотискати, нищити окупантів, їх техніку і їх боєспроможність. І це мужніми силами, героїчними, ціною власного життя роблять Збройні Сили України. Наше з вами завдання їм допомагати як ніколи. В описі цього відео знайдете детальну інформацію і реквізити від полтавських волонтерів на термінові потреби сил оборони, які розташовані на самому нулі. Тож не баріться, зайдіть в опис відео, скористайтеся, будь-які п'ятдесят, двадцять, навіть, повірте, десять гривень допоможуть. Тож долучайтеся, заздалегідь дякую. Також окрема подяка тим, хто підтримує мій канал, тим, хто стає спонсором мого каналу, тих, хто донатить. Вся детальна інформація, якщо у вас є бажання і можливість, теж є в описі цього відео. Частина ваших коштів у будь-якому випадку направляється на потреби сил оборони. Ну і крім того, мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Вашою підтримкою також можуть бути лайки, вподобайки, натисніть на дзвіночок, щоб підписатися на мій канал і отримувати сповіщення про нові щоденні відео, а також ваш коментар. Ну і звісно, рекомендуйте Матевосян NEWS своїм друзям та знайомим. Будемо тримати зв'язок, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!